Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус говорив до одного начальника фарисеїв, який запросив його. Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш бенкет, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми живемо у світі, де у нас є стосунки певного бартеру. Так? Тобто ми, йдучи в магазин, беремо відповідну суму грошей і купуємо певні товари. Так? На касі, коли ми приходимо, ми даємо ці кошти за товар, котрий ми хочемо забрати з цього магазину. І так відбувається не тільки в магазині, в супермаркеті, але навіть у стосунках нас, людей. Інколи трапляється так, що я тобі щось зроблю те, але з думкою про те, що ти мені колись зробиш те щось або допоможеш мені ту чи іншу справу вирішити. І ми живемо в такому світі. І здається, що Ісус, який сьогодні в Євангелії говорить про обід, про вечерю, взагалі можна сказати, про таку гостину, для нас ці слова можуть здаватися такими теж парадоксальними. Ну, як це може бути так, що в мене день народження, так, і я на своє день народження не запрошу, наприклад, своїх друзів, подружок, знайомих, близьку родину, а буду запрошувати взагалі людей, котрих я не знаю. Ну, це якось парадоксально звучить. Натомість Ісус хоче показати для своїх слухачів набагато глибший контекст, тому що йому не йдеться про гостину як або день народження, святкування чогось як сама собі подія, але йому йдеться насамперед про щось важливіше. Важливіше – це саме стосунки між нами людьми. Так, тобто, щоб ми були один для одного не тільки заради вигоди, заради того, що ти мені можеш щось дати, а я тобі можу щось дати, але насправді, щоб ми цей дар безкорисливості в собі помножували. Так, інколи ми підходимо до життя егоїстично, так, тому що дружимо з тими чи іншими людьми, тому що вони для нас є відповідними, корисними, допоможуть нам. Але так важливо, щоб ми також в своєму житті самі помічали, коли нам хтось безкорисливо щось робить, і також, щоб ми ставали людьми, які щось роблять для інших безкорисливо. Не обов'язково я мушу щось отримати, не обов'язково я мушу щось дати для, для іншої людини. Е, я можу це зробити безкорисливо, так, не з певною вигодою саме, саме для, для себе. Е, пригадую таку історію, коли був вікарієм в Хмельницькому, перший рік мого священства, і ми з одною дівчиною, вона мене так підбила, бо вона вже довший час ходила на залізничний вокзал і також в центр міста, і відвідувала бомжів, які там були, давала їм їсти, з ними так спілкувалася, робила дійсно це так безкорисливо, так, тому що хотіла якось допомогти, допомогти цим людям, просто бути з ними. І одного разу вона мене підбила також піти разом з нею. Ну, я ходив не один раз, але багато разів. <clears throat> Але перший раз такий для мене був, вона мене запросила, я спочатку так упирався, думаю, ну чому я піду там, в мене ж купа душпастерських справ, а тут ще якесь додаткова, додаткове служіння. Можливо, це буде не одноразове служіння, але, але багаторазове, і дійсно воно стало таким багаторазовим. Але знаєте, коли ти віддаєш час безкорисливо для, ці, для, таки, для таких людей, які, здається, втратили в житті все, загубилися в своєму житті, а ти даєш для них час, вони це дуже цінують, так, і насправді дуже вдячні. Я не знаю долю цих людей, як сталося з ними далі, але пам'ятаю таку одну історію саме одного бомжа, який безхатька, який був в центрі, і ми з ним довгий час спілкувалися, навіть так потоваришували, і він, ми його переконували, що, можливо, варто якось змінити своє життя. А він каже, я вже звик до такого життя, мені це вигідно, мені це корисно, тому що я працюю не на себе, а працюю на когось. І для нас це було таким просто шоком, так, ніби з людиною довгий час дружиш, а вона тут відкриває для тебе ось, ось таку річ. Але це не означає, що людей варто відкидати, навіть тоді, коли вони є нещирими, невідкритими. Важливо бути для інших, давати те, що ти можеш дати. Навіть свій час, просто перебування, присутність, воно дійсно змінює, змінює нас і саме показує нам, що не все в житті можна купити за якусь вигоду, за якісь гроші, за те, що нам щось корисне.